Галина Кирпа. Поезії. Мій ангел такий маленький, коли до вас темної ночі. Чи доводилося тобі тримати в руках книгу шведського письменника Свена Нордквіста «Де це Петсон»? На межі Петсової садиби стояла, витріщивши очі, корова. Фіндус під стрибцем підбіг до неї. «Привіт! Ти сьогодні бачила Петсона?» «Му», – мовила корова. «Що означає му?» – спитав Фіндус. «Так чи ні?» «Му», – знов мовила корова. Аж тут до них притюпала ще одна корова і сказала: «Вона сьогодні трохи не в гуморі, їй до всього байдужки. Я бачила Петсона раніше, він ось тамечки пив каву, і ти також, і кури, всі пили каву». Це уривочок із маленького оповідання Свена Нордквіста «Де це Петсон» у перекладі української письменниці Галини Кирпи. Переклала цю книгу для українських дітей Галина Кирпа, письменниця, яка робить значний внесок в літературу, перекладаючи твори іноземних авторів українською мовою. Галина Миколаївна Кирпа – авторка поетичних книжок, ліричних новел, народознавчих хрестоматій і, звичайно, відома перекладачка. Галина Кирпа нагороджена премією імені Максима Рильського в галузі художнього перекладу зі скандинавських мов, тобто шведська мова, данська мова. Вона перекладала Астрід Ліндгрен, вона перекладає Клауса Гайрупа, Пера Петерсона, Свена Нордквіста і багатьох відомих і невідомих цікавих скандинавських письменників. 2018 року за переклад книжки Ульфа Старка «Диваки і зануди» Галина Кирпа була включена до почесних списків Андерсена. Почесний список Андерсена або Почесний список Міжнародної ради з дитячої та юнацької книги – це престижний каталог дитячих книжок зі всього світу, спільний проєкт країн Міжнародної ради з дитячої та юнацької книги. До каталогу з 1956 року що 2 роки потрапляють найкращі видання для дітей та молоді, а також видатні автори, ілюстратори і перекладачі дитячої літератури.
Через рік, 2019 року, шведський король нагородив її орденом Полярної зірки за визначний внесок у зміцнення українсько-шведських зв'язків і плідну роботу в галузі перекладу шведської дитячої літератури. Орден Полярної зірки – це шведська королівська нагорода за заслуги в галузі науки, літератури та культури, заснований Фредеріком І ще 1748 року. З 1975 року цим орденом нагороджують іноземних громадян за важливу роботу з розвитку зв'язків зі Швецією. Галина Кирпа про себе. На зустрічах з дітьми я часом читаю не лише свої вірші, а й поезії улюблених поетів. В Астрид Ліндгрен журналісти не раз допитувалися, якою має бути гарна книжка. І вона відповідала, якою? Гарна дитяча книжка має бути гарною. І квит. Як на мене, це стосується всіх книжок, і веселих, і сумних. Сьогодні ми говоритимемо про дві поезії Галини Кирпи, і перша з них «Мій ангел такий маленький». Мій ангел такий маленький, ну просто крихітка. Я навіть не бачу, чи він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий легенький, ну просто пушинка. Я навіть не чую, як він сидить на моєму плечі. Мій ангел такий тихенький, ну просто тихіший трави. Я навіть не знаю, коли він спить, а коли прокидається на моєму плечі. Є вірші, які звучать природно, як прозова мова, їх ще називають вільними віршами. Верлібр – вільний вірш. Це вірш без рими і сталої ритмічної будови, тобто рядки в ньому не римуються і не мають однакової кількості складів. Ось перед нами дві поезії. Ось осінні оси, ось, я пасу осінніх ос, синю сливу роздушу, спілу грушу надкушу. Богдан Стельмах. І поезія Василя Голобородька. На горі дівчата у вишиваних сорочках кривий танок ведуть, весну веселу гукають. Яка з цих поезій, на твою думку, верлібр?
Визнач основні ознаки верлібру в поезії. Мій ангел такий маленький. Перш за все, ми бачимо відсутність рими, тобто немає однакових закінчень рядків у вірші. Мій ангел такий легенький, ну просто пушинка, я навіть не чую, як він сидить на моєму плечі. Легенький, пушинка, чую, сидить плечі, римування немає. Також неможливо визначити віршовий розмір. Ось перед нами є перші два рядочки поезії, поділені на склади. Ми поставили наголоси, і ми не можемо визначити, який це віршовий розмір, чи ямб, чи хорей, чи дактиль, чи амфібрахій, чи анапест. І якщо подивитися на поезію, то бачимо, що рядки мають довільну кількість складів. І є довгі рядки, і є рядки набагато коротші. Це є ознаки верлібру. Отже, поезія Галини Кирпи «Мій ангел такий маленький» – це верлібр. Які епітети найвлучніше передають сутність ангела в поезії? Мій ангел такий маленький, мій ангел такий легенький, мій ангел такий тихенький. Чому ці прикметники, на твою думку, подані в зменшувальній формі? Можливо, тому, щоб передати тепло, ніжність і довіру до образу ангела. Ніби згладжується межа між небесним і земним. Ангел тут не грізний вартовий, а близький, лагідний, майже дитячий, той, хто завжди поруч, хоч і непомітний. Яким постає образ ангела в поезії? Ну просто крихітка, я навіть не бачу, чи він сидить на моєму плечі. Не бачу його. Ну просто пушинка, я навіть не чую, як він сидить на моєму плечі. Я не чую, чи він є у мене на плечі. Ну просто тихіший трави, я навіть не знаю, коли він спить, а коли прокидається на моєму плечі. Я не знаю, що він робить у мене на плечі. Можливо, ангел – це символ духовної підтримки, любові, тепла, які тихо оберігають людину навіть тоді, коли вона цього і не помічає. Як побудована поезія? А поезія побудована досить цікаво, тому що на початку кожної строфи є анафора, однаковий початок «Мій ангел такий». Потім іде характеристика ангела в кожній строфі, наприклад, «Мій ангел такий легенький, ну просто пушинка».
І власні відчуття. Я навіть не чую, як він сидить на моєму плечі. І так в кожній строфі. Спочатку є характеристика ангела, а потім власні відчуття. І в кінці епіфора – це нове поняття. Епіфора означає однакове закінчення. Кожна строфа закінчується словами «на моєму плечі». Чи збігається твоє уявлення про ангела з образом, змальованим в поезії Галини Кирпи? Яким є твій ангел? Ось перед тобою кілька зображень ангелів Євгенії Гапчинської, відомої української художниці. Наступна поезія про лева, який приходить вночі. Коли до вас темної ночі прийде лев, ви не кажіть йому нічого про зоопарк. Нехай він не знає, що на світі є зоопарки. Нехай хоч один лев цього не знає. А потім цього не знатимуть його діти, а потім його онуки, потім правнуки. І колись буде ціла лев'яча держава, де жоден лев не знатиме про зоопарк. Коли б тільки вижив той лев, що прийде до вас темної ночі. Лев вважається царем звірів, уособлює фізичну міць та хоробрість. Він символізує королівську гідність, владу, лідерські якості та здатність захищати слабших. У багатьох культурах є символом захисту лев, а в Китаї він відганяє злих духів. Лев – це символ величі, гідності, мужності і внутрішньої свободи. Чому настільки важливо, щоб лев навіть не знав, що на світі існують зоопарки? Нехай він не знає, що на світі є зоопарки. Нехай хоч один лев цього не знає. Зоопарк – це символ поневолення, рабства. А як ти ставишся до того, що тварин утримують в зоопарках? Нехай він не знає, що на світі є зоопарки. Нехай хоч один лев цього не знає, а потім цього не знатимуть його діти. Якщо б хоча б один лев не знатиме про неволю, з цього незнання може вирости новий світ, де ніхто не прийматиме приниження як норму. Зоопарк – це не норма. Рабство – це не норма. Неволя – це не норма.
Бо як тільки істота дізнається, що рабство можливе, вона починає миритися з цим рабством. Свобода починається з тих, хто не знає про клітку. Що, на твою думку, символізує лев'яча держава? І колись буде ціла лев'яча держава, де жоден лев не знатиме про зоопарк. Лев'яча держава – це просто країна вільних левів? А може, у поезії йдеться і про людей? Лист Галини Кирпи до Маленького принца. Галина Кирпа, коли читала твори, дуже часто любила спілкуватися з героями цих творів. Любий принце, як гарно, що ти в мене є. Маленький принце, я теж збагнула твоє тоскне життя і все чекаю, виглядаю, що ти прийдеш і зостанешся жити у мене. Ти так причарував мене до себе, що годі й здужати про забуття.